Приїзд Гризлова у Київ – це приниження і ганьба для України. Гризлов – член Ради безпеки Росії. Гризлов – безпосередній учасник прийняття рішень про військову анексію Крима, про військову окупацію Донбасу. Гризлов – це військовий злочинець. І коли він приїхав сюди на урядовому літаку, я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, будь-хто не може полетіти в Москву, небо закрите. А для Гризлова спеціально зробили коридор, відкрили, і він на урядовому літаку прилетів сюди для переговорів. Так, треба вести переговори для звільнення заручників, але це не президент повинен робити. Для цього є спецслужби, для цього є міжнародні посередники, для цього є там миротворчі місії тощо. А коли людина, яка причетна до прийняття рішень про окупацію частини території України, яка причетна до загибель тисячі наших солдат, вона сюди приїжджає в якості миротворця, що мали б зробити спецслужби? Як тільки Гризлов приїхав на територію України, вони мали його негайно затримати. Негайно затримати. Згадайте, повертаємося до історії минулого століття. У 40-му році заступник Гітлера по партії Рудольф Гес раптом прилетів у Велику Британію із пропозицією укладення мирного договору і спільних дій проти Радянського Союзу. Що зробив Черчилль? Вони його посадили в тюрму. І до 45-го року тримали в тюрмі, а потім посадили на лаву підсудних Нюрнберзького трибуналу, він був визнаний винним і засуджений до пожиттєвого ув'язнення. І до 89-го року сидів у тюрмі Шпандау.
Поки не наклав на себе руки.
Чи наклав руки, чи допомогли йому покінчити, там історія не знає. От те саме мали зробити з Гризловим. Коли ця пташка прилетіла сюди, її треба було захлопнути і не випускати, і тримати міцно, або як мінімум обміняти його на всіх наших заручників. А й був би я на місці Порошенка, я б Гризлова посадив би на лаву підсудних. І він би відповідав би за ті злочини, які як член Ради безпеки Росії приймали рішення хто? Рада безпеки Росії. Не один Путін. Тобто Гризлов, так само, як і путінська камарілля, він чільний представник цієї камаріллі. І коли сьогодні нам видають його як миротворця, ведіть з ним переговори в Мінську, на нейтральній території. Коли він приїхав в Україну, для українського правосуддя Гризлов злочинець. І ті, хто його не затримали, ті, хто його не ув'язнили, вони вчинили посадовий злочин. Спецслужби, я питаю, де наші спецслужби? Чому вони військового злочинця відпустили? Чому вони йому дали можливість влетіти? А більше того, взяли і відпустили. Я вважаю, що президент у даному випадку поступив, ну, будь-який глава держави ніколи б цього не зробив. Можете ви уявити американського президента, німецького канцлера, прем'єра Британії чи Ізраїля, які запрошують до себе в офіс лідера терористів і ведуть з ними перемовини? Ніколи такого бути не може. Це тільки ми принижуємося перед всякими Гризловими. Замість того, щоб посадити його на лаву підсудних, ми його з хлібом сіллю зустрічаємо.